Синоптики прогнозують мороз понад мінус 12 градусів. Де буде найхолодніше в Україні на новому тижні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 10 лютого, запанує суха та в більшості сонячна погода на всій території нашої країни. Опадів цього дня ніде не передбачається. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою – від 0 до мінус 5 градусів морозу. Лише у західних областях буде трішки тепліше від 0 до плюс 2 градусів тепла. А на Закарпатті взагалі від плюс 5 до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде дуже холодно – від мінус 4 до мінус 10 градусів морозу. Дорогі глядачі, 64% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 11 лютого, знову буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер буде помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде все ще холодною – від мінус 1 до мінус 5 градусів морозу. Лише місцями у південно-західних областях температура буде прогріватися до плюс 1 градусів вдень. І лише на Закарпатті синоптики прогнозують тепло від плюс 4 до плюс 6 градусів. А ось вночі по всій країні буде сильний мороз від мінус 4 до мінус 10 градусів. А у Івано-Франківській та Чернівецькій областях взагалі до мінус 12 градусів морозу вночі. У середу, 12 лютого, поки що збережеться суха погода по всій території країни. Буде переважати сонячна та майже безхмарна погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від 0 до мінус 4 градусів морозу. У західних областях трішки тепліше до плюс 1, плюс 3 градусів тепла, а в Карпатах до плюс 4, плюс 6 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 6 до мінус 9 градусів морозу. У Івано-Франківській, Чернівецькій, Сумській та Харківській областях взагалі до мінус 10, мінус 12 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!